Друзі, всім привіт! Завершився матч між Дніпром та Динамо один два на користь підопічних Шовковського. Неймовірний камбек Динамо, тому що підопічні Шовковського в меншості вирвали перемогу на останніх хвилинах. Давайте це по порядку. Давайте це по порядку. Стартовий, давайте по стартовим складам пройдемось. три чотири три в Дніпра, Волинець в воротах, Сваток, Сарапія, Демюк. Захисники Бабенко, Рубчинський, півзахисники, Мірошниченко, Пасич по флангах, Леднєв, Гуцуляк, Очередько в нападі. чотири два три один Динамо, Георгій Бущан у воротах, Михавко, Попов, Тимчик, Вівчаренко. Захисники, Андрієвський, Шапаренко, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник Віталій Буяльський, Андрій Ярмоленко та Владислав Кабаєв по флангах та Владислав Ванат у нападі. Це стартовий склад підопічних Шовковського. Ну і тепер по матчу. Давайте по матчу. Динамо домінувало, підопічні Шовковського більше контролювало м'яч, більше позиційні атаки проводило, але на сорок третій хвилині Гуцуляк забив. Неймовірно, Гуцуляк пройшов по правому флангу, ось, виграв просто в чисту боротьбу у, у Вівчаренка і таким чином, перепрошую, не у Вівчаренка, а у Тимчика. У Тимчика. Ось, Тимчик не втримав свого суперника, Гуцуляк зайшов і так, так перекинув, знаєте, Георгія Бущана так підсік м'яч над Георгієм Бущаном один нуль. Кияни миттєво відігралися у другому таймі, вже на сорок дев'ятій хвилині забиває Кабаєв. Там спочатку м'яч, там була там штовханина, ну не штовханина, там м'яч застряг, <laughs> якщо чесно, в одинадцятиметрової зони Дніпра. Ось там воротар вибіг, там ніяк щось не змогли дніпряни відбитися, ну і Кабаєв просто добив там м'яч, по суті, там в порожні ворота. Ось, хороший гол, ну, тут Владислав Ванат постарався, взагалі всі постаралися. Воротарю Дніпра, до речі, щось там було боляче, він хопався за руку. А ось, якось так. Гол зарахували один один, Динамо контролювало матч, створювало моменти, підопічні Шовковського володіли повністю ініціативою. Але дніпряни обіжали в контратаку в кінці цього матчу, неймовірний просто сейв виконав Георгій Бущан. Ну і кінцівка цього поєдинку, ось це цікаво, вилучення Тимчика, вилучення, да, і справді по ділу. І здавалося, що все, Динамо в меншості, по суті, це все. Але підопічні Шовковського проявили якусь, якийсь неймовірний просто характер, і Владислав Ванат.
На дев'яностій хвилині з передачі Супряги. Просто ідеально вийшов Супряга. Ось Супряга вийшов на вісімдесят другій хвилині і віддав гольову передачу на Владислава Ваната. Владислав просто ідеально зреагував, забив. Ну і, будь ласка, один два. І київське Динамо не відстає від Шахтаря. У підопічних Шовковського на даний момент п'ятдесят сім балів. Шахтар, до речі, коли записує відео, виграє в Ел Ен Зе два нуль. І де-факто підопічні Маріна Пушича здобудуть свої бали. Ну, по суті, кияни здобувають важливі бали і не відпускають Шахтар. Щоб Динамо сьогодні втратило бали. Ну, це, по суті, напевно, не те, що було б все, але де-факто все. Тому що, щоб відрив би складав би шість очок, ну, тут вже було важко, враховуючи ще форму Шахтаря. А так, чотири бали, і у киян є всі шанси на титул, і чемпіонська гонка неймовірна. Ну, а ще по поводу Дніпра, то у Руха є просто якийсь неймовірний шанс наздогнати Дніпро, скоротити відрив до одного балу. Дніпряни залишаться на четвертому місці сто відсотків по завершенні цього тура. Ну і Кривбас може також відірватися аж на дев'ять балів, а це де-факто вже буде все для Дніпра один та для їхніх перспектив у Лізі Європи. Е, перемога по ділу шістдесят чотири тридцять шість володіння на користь Динамо, дванадцять сім ударів, п'ять чотири удари в площину. Динамо Київ повністю переграла Дніпро, але було важко. Було важко, і дніпряни, ну, стояли як могли. А ось, і Дніпро і справді був дуже близький до того, щоб забрати дуже важливий бал. Але характер продемонструвала команда Шовковського, неймовірний характер. Ну, десь Дніпро ще, знаєте, ось побігла, побігла, коли вилучили Тимчика, Дніпро так кинувся в атаку. Почувствував Дніпро, що може зараз ще й дотиснути і навіть виграти. А Динамо Київ спіймала дніпрян. Неймовірна атака, ідеальна передача Супряги. І тут просто проспали захисники. Е, не дограв Сваток. Ну, а Ванат просто ідеально замкнув. Ідеальна комбінація. Ідеальний удар Владислава Ваната. І Владислав Ванат найкращий бомбардир української прем'єр-ліги. Ось, ну і Владислава Ванату справді лайк. Ось, молодий нападник, дуже талановитий. Ось. Гуцуляк, Абе Ванат. Забивали, ну, на мою думку, по ділу абсолютно. Кияни заслужили на цю перемогу і Справедливість е- восторжествувала. Хоча в Дніпра також були непогані моменти, Георгій Бущан, але в цілому, в цілому. Да, киянам було важко, да, не все було ідеально в киян. Ось, але все-таки на характері підопічні Шовковського виривають бали. Ось, якось так. Найкраще футболіст цього матчу, ну, виділити дуже важко окремого футболіста. Ну, дуже багато проголосувало за Супрягу. Все-таки людина вийшла, за вісім хвилин віддає гольову передачу. Е, ну, виділив би я б того таки Ваната, як він чіплявся і забив. Але по, по, не те, що він навіть забив, а то, як він чіплявся, то, як він створював ці моменти. Ось, тобто, не знаю, друзі, ну нехай буде Владислав Ванат. Хоча я би Супрягу також би, ну, ось, напевно, ось Супряга або Ванат. Ось, тут ось Супряга вийшов і віддав гольову передачу, просто ідеально викотив на Владислава. Владиславу Ванат просто було б продемонструвати свої бомбардирські якості, ідеально покатити м'яч у дальній кут, що, в принципі, Владислав зі своїм завданням впорався невідмінно. Ось таке відео в мене вийшло. Вболівальники Дніпра, не засмучуйтеся. Боротьба за Єврокубки триває. Київське Динамо, ви, вболівальники, я вас вітаю з перемогою. Динамо Київ п'ятдесят сім залікових балів. І боротьба буде неймовірною. Дякую, друзі, вам за увагу. Дніпро один, Динамо Київ два. Завершуємо тоді відео. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.